Вітаю! Чого варті європейські лідери? Люди, які надзвичайно багато давали обіцянок Україні, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, сигнали, європейська інтеграція, асоціація європейська, Європейський Союз, да так впливали, що наші політики переконували, переконували в цьому людей. І ви знаєте, навіть звали на Майдан. І люди виходили, адже люди вірили, що Європа – це те місце, де не брешуть. Європа – це те місце, де об'єктивні. Європа – це те місце, куди потрібно, куди потрібно йти, бо там нас чекають. А, час показав, що нас там не чекають. Не чекають. І це не означає, що ми туди не маємо йти. Навпаки, ми маємо туди прагнути, але як сильна, самостійна, незалежна країна. Разом з тим ми повинні розуміти, що лідери європейських країн в першу чергу будуть думати про європейські країни, про свої народи, а не про Україну. І робити щось, що буде шкодити їм самим, вони не будуть. І ось напередодні зустрічі на Алясці європейські лідери надзвичайно історично, істерично, від слова істерика, заявляли, робили різні заяви, чинили нібито спротив. А потім, а потім ми чуємо це.
Цінності та інтереси, а інший особистий.
І так.
Ну, я думаю, що дипломатія зазвичай базується на двох стовпах. Один – це відносини між державами, тобто це про історію, культуру, цінності та інтереси, а інший – особистий.
Угу. Прекрасно. Угу.
Люди
Особистий, каже. А інший аспект особистий. Особистий. Тобто пояснити е- або, ну, скажімо так, сприяти тому, щоб відносини, ну, умовно, між Зеленським і Трампом налаштовувались, вони не будуть. Вони будуть розказувати про формалізм в зовнішній політиці. А потім, коли це їх стосується, це Струп чи Страп, як його там прізвище, а потім вони будуть казати, що але особисті відносини, вони дуже важливі. Ну, давайте дослухаємо. Що ж мається на увазі?
іноді, я думаю, недооцінюють особистий зв'язок, і мені дуже пощастило мати можливість грати в гольф з президентом. Це досить
Що тобі, що тобі пощастило грати? В гольф з президентом. Ага. А з яким президентом? Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп їх уже всіх перекликав на те поле для гольфу, де була Урсула.
де Урсула домовилась про дешевший, але в три рази дорожчий американський газ і нафту замість російської дешевшої нафти і газу. І ось тут оцей Струп чи Страп, як його там прізвище, поправте мене в коментарях, він каже, що мені от пощастило, пощастило грати з президентом, з президентом в гольф. Це з тим президентом, якого ще я хейтив рік тому назад. Це з тим президентом, а, який змусив Урсулу підписати таке, що я критикував Урсулу. А тепер я кажу, я щасливий грати з Трампом в гольф. А далі він іще, ну, глибше, нижче прогинається.
Рідкісна можливість для президента з маленької країни провести близько семи годин у присутності президента великої країни.
Нічого собі. Ви, ви відчуваєте прогиб такий, да? Отакий нахил такий, да? Відчуваєте? Відчуваєте? Ну, президенту, це ж, це, от я не знаю, якби я був громадянином цієї країни, яку він представляє, мені було б соромно. Тобто виходить тіло, яке є президентом, лощоне таке, все, в окулярах, таких, в гарненьких костюмчиках, там, в краватці, все діла. От якби це був мій президент, мені було би соромно. Ну от подивіться, так? Мені було б соромно насправді. Тобто людина зневажливо ставиться до своєї ж країни. Каже, от тут маленька у нас країна, тут сім годин я з Трампом провів. Знаєте, я з, я, ну, з Баріном, Барін мене помітив. Барін мене помітив. Я сім годин з ним провів. Сім. Ну-ну. А далі ще прогиб продовжується.
І, і знаєте, ми союзники, ми друзі, і ми
Ключове слово, ми союзники. Тобто ти, от коли тебе там на, на, цьому, на бейсбольному полі, чи де там, на полі для гольфу, тебе нагнули, угнули, так, що ти носом уже в лунку дивишся, ти перестаєш із партнера бути, ти, ти стаєш уже союзником. Тобі Трамп там з клюшкою для гольфа пояснює, що ти повинен бути союзником. Тобто ти повинен робити так, як тобі скаже Трамп. Бо ти президент маленької країни. Ну-ну.
ведемо розмови з Трампом про Трампа з нашими європейськими колегами. Тож це, це, це було корисно. Гольф був досить корисним інструментом, мушу визнати.
Дійсно. Мушу визнати, разом із ним, ей, сидить журналісточка, посміхається. Гольф був дуже корисним інструментом. От Урсула фон дер Ляєн, яка взяла урок гольфу за сімсот п'ятдесят мільярдів євро, один урок за сімсот п'ятдесят мільярдів євро, вона може підтвердити, що урок гольфу виявився просто шаленим, дуже. Ну-ну, але це ще прогиб далі продовжується.
Чи думали ви коли-небудь, що гольф буде таким важливим для вашого дипломатичного набору навичок?
Ну ні, але мій тато
Боже, він такий, Ну, гольф такий важливий, але мій тато що?
Казав мені, коли я був молодим, що навіть якщо ти ніколи не станеш професіоналом, ким я хотів бути, гольф одного дня стане в нагоді. І я думаю, що тато був правий у цьому.
От так, от так. <laughs> Дивіться на нього, який щасливий. Боже, який щасливий. Уже й тато тут, уже й мама тут, уже всі вже вони тут. І гольф був корисним для тебе, друже. Головне, щоб для України воно було корисним. Але станом на сьогодні я бачу, що ми з вами інколи або то нас перетворили, або ми самі себе перетворили на корисних ідіотів. Маю на увазі, що ось ці люди, які розповідають на камеру про те, що в них маленькі країни, і вони щасливі сім годин провести з Трампом, насправді вони не соромляться, от я хочу звернути вашу увагу, вони не соромляться вказувати Україні, яка є в три, в чотири, в п'ять, інколи в десять разів більша за оці країни, вони не соромляться нам вказувати, що нам робити. Як нам проводити освітню політику, фіскальну політику, монетарну політику, банківську сферу, як нам змінювати в суспільстві що, як нам е, корупціонерів ловити, як нам організовувати різні структури, НАБУ, Ес Бе У, прокуратури, все це. Вони не соромляться. Тобто їх, їх не турбує, що вони мають справу з великою країною відносно них, ну раз мова йде про маленькі, великі країни, вони не соромляться того, що середній українець пережив значно більше, ніж середній європеєць сьогодні. Вони не соромляться давати свої поради, які не призводять до покращення життя людей. При цьому вони з великим задоволенням їдуть на поле для гольфу, де сім годин, як казав татко, провів з Трампом, уткнувшись носом в лунку і от в такій позі простоявши і слухаючи про те, яким ти будеш союзником Дональду Трампу. От колись ми доростемо до тих політиків, які не будуть стояти перед оцими людьми теж у позі носом в лунку. Я, напевно, таке відео назву. Носом в лунку. Бережіть себе і стійте рівно по можливості. Не прогинайтесь настільки. Виглядає негарно і головне, толку <laughs> нема ніякого. Отого, хто нагинається отак, будуть гнути ще далі, а потім і ноги витруть. Не сумнівайтеся.